Хочеш перестати зливати свій депозит через неправильно виставлений стоп-лосс? Тоді це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу на реальному графіку, як розраховувати ризик на угоду в 1 або 2%. І це реально працює. Тому переходимо на реальний графік і перед початком підтримайте мене лайком. Поїхали!
Ось ми перейшли на реальний графік. Зараз буду конкретно показувати вам, як виставляти стоп-лосс і втрачати чітко, скільки ви виставили в даному стоп-лосі. І неважливо, яке плече ви будете використовувати в своїй торгівлі. Ви будете втрачати лише 1-2% від вашого стоп-лоса. Виставляємо нашу угоду. Тобто лімітний ордер. І відкриваємо наш калькулятор. Далі, наприклад, у вас виходить там $10 ваш стоп-лосс, тобто ваш ризик. Пишемо $10. Далі ділимо на процент нашого стоп-лоса. Це виходить 0,80. 0,80. Далі нажимаємо на проценти. І дорівнює. Виходить 1250. Далі переходимо на біржу. Вибираємо ізольовану маржу, лімітний. Вводимо ціну. Ціна виходить 10 274. Далі, там де вартість, вводимо дану суму, яка вийшла на калькуляторі 1250. Далі виставляємо наш Take Profit. І наш стоп-лосс, тобто 10 356. Ось ви можете побачити. Вийшло практично $10, так як ми заходили в розбір позиції, тобто ми вибирали $10 наш ризик, і тут якраз теж виходить $10 практично. І як ви можете побачити, 50 плече стоїть. І можете просто відкривати ось так угоду і все. Ось так працює риск менеджмент. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. Також пишіть в коментарях, чи ви знали, як розраховувати свій стоп-лосс. Буде цікаво прочитати. До зустрічі!